Це реалістичне створіння легко сплутати з немовлям. Справжнє волосся, нігтики, зморшки, складки і навіть родимки. Ще збивають із пантелику зріст, вага та одяг, що цілком відповідають параметрам немовляти. Його просто неможливо взяти за ногу чи головою донизу. Носять їх тільки так, як цього вимагає вік дитини. Немовлят лежачи, піврічних стовпчиком. Однак це всього-навсього лялька, яку називають реборн, що буквально означає «перероджені», тобто перероблені із звичайних ляльок у живі.
Ну, не как живые, просто действительно такие реальные ма- младенцы, которые только что родились, с синюшными ножками, с длинными ногтиками на руках, как, как реально, как ребенок рождается. Все очень правдоподобно, красивые. Это как-то больше, я считаю, не для игры, это как-то как искусство уже.
Роботи майстрів-реборністів – справжнє мистецтво, адже з гумової заготовки молда вони створюють унікальну ляльку. Хоча за кордоном реборни – розповсюджене хобі, в Україну вони прийшли нещодавно. І лялькарів, котрі займаються виготовленням саме таких іграшок, в Україні одиниці. Серед них дві броварчанки – Юлія Дашковська і Марія Сілукова. На п'яту міжнародну виставку рукоділля і творчості «Модна лялька», що відбулася в столичному виставковому центрі дванадцятого-чотирнадцятого квітня, свої роботи привезли сто шістдесят п'ять учасниць із України, Росії, Німеччини, Голландії, США, Італії та Японії. Серед тисячі ляльок із кераміки та текстилю, фаянсу та фарфору, повстяних та полімерних матеріалів особливо зацікавили відвідувачів своєю реалістичністю реборни – різновид авторської колекційної ляльки.
Лялька та, що посередині, сподобалась, вона на братчика похожа. Двоюродного, та, що посередині.
У меня нет слов. Это произведение искусств, и я вообще нашим женщинам поражаюсь, их фантазии, их терпимости, ну, всему и красоте, которую они дарят всем, и себе, и окружающим.
За період трирічного захоплення такими ляльками Юлія Дашковська створила близько п'ятдесяти малюків. Вони настільки реалістичні, що їх і справді сприймають за живих дітей.
Было, несла куклу в школу Веронике, попросила учитель.
Я несла показывать, ну и вышла, как она дома схватила, было холодно, да, и под мышку <laughs> с подъезда выбегаю. Она ж раздетая, я ж не буду куклу одеть. Бабушка, да, кричала: "Бог ты мой, <laughs> дитина гола". Было такое, да.
А ще її ляльок навіть запрошують на зйомки реклами та фільмів.
Да, использовали уже два года, мои куклы в двух се- сериалах снялись. Это фильм «Женский доктор». Мне позвонила девочка, которая, видно, занималась реквизитами. И я с куклами приехала на, <laughs> на співбесіду, так можно сказать. Куклы прошли кастинг, их попробовали в кадре, все как бы, видно, режиссеру понравилось. И куклы взяли на съемки на первую часть. Потом э, прошло время, сериал набрал успеха, видно, рейтинг был высокий, они начали снимать вторую часть и э, еще раз заказывали.
З кожним роком в Україні ляльки-реборни користуються все більшим попитом. І причини цього різні.
Э, На выставку я привезла девять кукол. Э, Три из них уже в резерве, как бы уже у них есть свои заказчицы. Как бы после выставки они уже уедут к своим новым хозяевам. Покупатель э, будет э, женщина из Харькова, э, уже в лет пятьдесят ей, наверное, у нее взрослые трое детей, ну, как бы вот решила вспомнить, наверное, молодость, <laughs> наверное, так сказать. А две заказчицы у меня из Киева, э, девочки берут как подарок дочке, видно, и женщина лет тридцати, я не знаю, ну, наверное, семье, как бы я особо не вникаю, кому они берут их и для чего.
На виготовлення однієї ляльки Юлія витрачає близько двох тижнів. Спочатку в уяві малює образ майбутнього маляти, який потрібно відчути, адже кожна нова лялька – частина майстрині.
Сначала я заготовки еще покупаю за границей, да, и вот у- определенные есть скульптора, которые лепят, потом нам их продают. Э, Работу начинаем, как правило, мытья заготовки. Это в мыльном растворе после фабрики вымывается заготовка. А самое сложное, наверное, это волосы.
Тільки на вживлення волосся в голову ляльки, а це голкою по волосинці окремо, йде п'ять днів по шість годин щодня. Волосся можна мити, розчісувати, заплітати в кіски.
Волосы закупаем, в принципе, за границей. Это э, ангорская коза. Она стрижется два раза в год, и мы, реборнисты, за этими волосами охотимся все время. Есть, конечно, попроще волосы, там, Синтетические. Ну, как правило, они не очень хоро- красиво выглядят. Можно и натуральные волосы, человеческие.
Потім ще півтора тижні лялькарка витрачає на розмальовування молда дорогими фарбами «Генезис», де кожен із двадцяти шарів запікає. Усе це вимагає неабиякого терпіння.
Полностью вся кукла в цвет кожи, венки, сосуды, капилляры. Это все вручную, кисточкой прорисовывается.
Взагалі, як каже майстриня, ці іграшки, що живуть сотню літ, передаються в спадок. Їм навіть видають свідоцтво про народження, тому й коштують такі творіння недешево – від чотирьох тисяч гривень до тисячі доларів. Ляльку майстриня може зробити і на замовлення. Вероніка, донька Юлії, попросила створити їй подружку, обов'язково білокосу. Так народилася трикілограмова Лєра.
Ей все завидуют, особенно и в школе, и там в каких-то социальных сетях все пишут, как хорошо, что у тебя мама делает. У тебя, наверное, кукол <laughs> немерено. Кукол у нее не, немного, в принципе, вот это одна Лера, еще пару, пару младенцев.
А починалося Юлине захоплення ляльками так, як і в кожної мами, котра виховує доньку. І це була любов з першого погляду.
В очередной раз искала ребенку подарок, как правило, девочка так обычно куклу ищет, да. И вот наткнулась на вот такое вот чудо. Понравилось, показала ребенку, она заинтересовалась. Мама, купи. Ну, думаю, что ж купить, если я художник-дизайнер по профессии, я могу ее и сделать. Ну вот всю информацию как бы через интернет, через э, художников, которые уже давно рисуют, естественно. И, в принципе, все узнала. И так потихоньку-потихоньку, методом тыка. Первый блин комом, <laughs> конечно.
Захоплення ляльками-реборнами у Юлії не стало сімейним, як у ще однієї броварської лялькарки Марії Сілукової.
Мы с Юлией Дашковской дружим, э, сотрудничаем, мы коллеги. <laughs> Созваниваемся, советуемся друг с другом. С Еленой Рыжковой, она из Харькова, тоже общаемся. То есть, ну, мы все дружим, мастера между собой.
Дружать, але в кожної лялькарки свої секрети, які нікому не розказують. І хоча молода жінка займається створенням образів ляльок лише півтора роки, та в її арсеналі вже п'ятдесят малюків.
Она у нас белый лебедь. Мы пока имя еще не придумали. Это, наверное, ее мама уже имя придумывает. Э, Пускай э, весит она пять килограмм, э, рост у нее семьдесят три сантиметра. Она в таком красивом платье нарядном, такие вот у нее ручки. Такие у нее волосы натуральные. Это человеческий натуральный волос. Да. Вот такая крас- красотка. <laughs>
А ще цікаві мавпенята, яких ліпить сама із спеціального пластику, а потім запікає. Такими іграшками нарівні з машинками бавляться навіть сини Марії.
Сьогодні до ляльок-реборнів у суспільства неоднозначне ставлення. Хтось називає це чудом, хтось збоченням, спробою втечі від реальності. Купуючи таке диво, що пронизливо заглядає вам у вічі, варто пам'ятати – реборни хоч і виглядають як діти, ними не є. Вони не плачуть, не вимагають уваги, а найважливіше – не дорослішають. Майстрині ж переконані, ці надзвичайно реалістичні іграшки – мистецтво, народжене на вимогу часу, адже всі дівчатка мріють про ляльку, що схожа, як дві краплі, на живе немовля.